Слава Ісусу Христу! Вітаю всіх на каналі В Молитві наша Сила. Запрошую до спільної молитви. Молитва за сім'ю, яку створила моя дитина. Прошу Тебе, Боже, оточи своєю любов'ю сім'ю, яку створила моя дитина, щоб вони ніколи не сумнівалися в Твоїй присутності. Освітлюй їхні дні, провадь їх у найтемніші години і дай їм відваги виконувати Твою волю, навіть коли це здається важким. Ісусе, Ти, що був членом людської сім'ї, розумієш їхні турботи, їхнє щоденне життя, їхні радощі та печалі. Будь з ними щомиті, будь поруч у їхніх розмовах, рішеннях і вчинках. Зроби так, щоб Твоя присутність завжди була присутня в їхньому домі, щоб вони відчували, що оточені Твоєю безмежною любов'ю. Святий Духу, Духу істини і Утішителю, прошу Тебе, наповни їхні серця розумінням і смиренням. Навчи їх прощенню, яке приносить свободу, терпінню, яке зміцнює стосунки і вдячності, яке щодня нагадує їм про Твої дари. Нехай вони починають кожен день у Твоїй присутності, знаходячи своє справжнє щастя в Тобі. Боже Отче, я всім серцем заступаюся за цю сім'ю. Ти знаєш, якою великою їхня любов, яким великим є їхнє бажання бути разом у мирі та злагоді. Тож обдаруй їх своїми благодатями, зміцни їх узи і провадь їх дорогу, яка завжди веде до Тебе. Відкрий їхні серця на Твоє милосердя, щоб вони ніколи не боялися приходити до Тебе в кожну мить свого життя. Дякую Тобі, Господи, що Ти приймаєш їхні молитви, що Ти є з ними щодня, навіть коли вони цього не бачать. Дякую за кожну благодать, яку Ти їм даруєш, за кожен крок, яким Ти їх ведеш. Дякую за Твою любов, яка ніколи не проминає, і за Твою присутність, яка є їхнім притулком і розрадою. Амінь. Дякую всім за спільну молитву. Підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити нових щоденних молитв.